Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а сьогодні наша свічечка буде передавати вам послання від нашого Всесвіту. Про що він хоче вас попередити? Що він хоче вам цікавого розповісти? І, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Так. Світлі, позитивні події, які на вас чекають найближчим часом. І тут події будуть програватися як по ланцюжку, одне за одним будуть програватися. Але чомусь вас ці події будуть трішечки напрягати. Якось ви будете вибиті з колії, щось неочікуване, ви цього не планували. І завдяки цим подіям, як показує свічечка, ви опинитеся на новому березі можливостей. Причому перспективних для вас можливостей. І завдяки цим можливостям, які ви почали раніше, проекти, які як наче були в стагнації, якійсь незрозумілій паузі, і ви не можете їх витягнути звідти, будуть вирішуватися зараз. Причому дуже швидко. Швидко будуть вирішуватися. Тут і чоловіка якогось змальовують. Фігура чоловіка, вона ключова, тут доленосна, в нього над головою ключик змальовується. Впевнено, він стоїть на своїх ногах. І над його головою ключик, який буде допомагати вам. Він буде проявляти ініціативу і, в принципі, його в вашу сторону направляє Всесвіт. Щоб він вам допоміг з цими питаннями справитися, в кінці кінців отримати бажані результати, на які ви чекаєте вже давно. І це все якось в паузі затягнулося, як резина тягнеться. Чекайте великих змін, ви стоїте, а над вами великий місяць змальовується. Життя точно буде змінюватися в благоприємну сторону для вас. Тому що, опинившись на березі цих перспективних можливостей, ви зможете покращити положення справ в вашому житті, умови вашого життя, взагалі укріпити свої позиції на майбутнє. І я скажу, що досить серйозно будете укріплювати.
Шок отримаєте від людина, знаєте, людина, яка наблизилася до вас, і могли відбутися якісь такі непоправні події, руйнуючи ваші плани, і ви спіймаєте, Всесвіт вас заставить відкрити очі і побачити те, що може порушити, зруйнувати в вашому житті це все. Приносить ця людина вам руйнування в ваші плани. Таке відчуття якесь, що лисиця, вона прямо своїм хвостом замітала свої сліди, щоб ви не дізналися про це. І це справа випадкова, ви цього не очікували. І ця дамочка, вона не дуже приємна людина, і Всесвіт вам відкриє на неї очі. Ви будете завдячувати. Ви просто спасаєте ваші проекти, ви спасаєте ваші плани, ваші мрії і ті результати, до яких залишалося, можливо, там декілька кроків, щоб до них добратися. І дійсно ця лисиця, вона просто, бачите, одразу свічечка додала декілька краплин і змальовується чорна кішечка, яка фактично хотіла перебігти вам дорогу, дорогу до тих цілей, яких ви йдете. Ви спіймаєте її за руку. Вона хотіла вас це забрати, вашу вдачу, вашу енергію. Якась дамочка, якась дамочка, вона шкодить вам. І ця людина, вона йде, ця дама, вона йде з вашого життя, особистого життя, дому, сім'ї. Це дама. І вона не хоче, щоб ви отримали те, до чого ви йдете. І щоб їй цього не коштувало, вона хоче перебігти вам цю дорогу, щоб у вас нічого не вийшло, щоб ви не добралися до своїх мрій.
до ваших цілей, і Всесвіт вам буде відкривати очі. Це справа просто Всесвіту, який направить вас, щоб ви дізналися про це. Ви будете дякувати вищим силам за те, що у вас відкрилися очі, що ви це побачили, що ви це дізналися і що ви про це дізналися зараз. Ви тепер зможете захиститися, захистити свої проекти, захистити своє життя, особисте життя. Ви просто будете відсікати цю людину від себе. Ви не будете спілкуватися з цією людиною більше. Це досить доросла жінка, досить доросла жінка з коротким волоссям. З коротким-коротким волоссям. Так, ви подивіться, у вас тут вдача змальовується, і у вас наступає період вдачі найближчим часом. Ви виходите на шлях вдалої людини, на шлях просто вдачі, підкова змальовується. І шлях, він буде дуже перспективний. Ви зможете відкоригувати, поправити, налагодити ті обставини в вашому житті, які необхідно поправити. І це стосується відносин, вашої роботи, вашого фінансового каналу, відносин з дітьми. Неважливо, в кожного по-різному програється, але це період вдачі ваших починань вам буде вести в цьому. І любі ваші ідеї, нехай не одразу, але вони приведуть вас до успіху і до отримання бажаних результатів. Світлий період, от, вам не потрібно точно хвилюватися. Я бачу просто, що у вас тут є хвилювання і нерви трішечки підводять вас. І у вас є тут плани, від яких ви хочете відмовитися. Для вас зміни, які йдуть в ваше життя, вони будуть для вас неочікувані на початку. Але потім, як показує свічечка Всесвіт, тут для вас старається і бажає вам цих змін, щоб ви змогли нарешті таки укріпити свої життєві позиції. Стосується це дому, сім'ї чи ваших робочих питань. Але вас викидує, викидує хвилею Цим ланцюжком подій, які будуть програватися один за одним, вас просто викидує на нові берега можливостей, перспективних можливостей. І це буде вам сто відсотків тільки на благо. Хоча, хоча вас це на початку буде дуже сильно напрягати і хвилювати. Ви будете трішечки вибиті з колії, не розуміючи, що відбувається. Але у Всесвіту на ваш рахунок свої плани. І нічого страшного в цих планах точно немає. Навпаки, ваше життя заграє новими фарбами. Абсолютно новими фарбами. І те, що буде, зовсім не буде схоже на те, що було раніше. Причому зміни ці будуть відбуватися дуже швидко і помітно. Дуже помітно це буде. Як наче ви встигати не будете за цими новими подіями, за цими змінами. Ви будете старатися. Знаєте, коли ви будете бачити якісь результати, благоприємні для вас результати, і вас як наче буде затягувати у цю воронку вдачі. Так. Чоловік, чоловік, чоловік. Доленосна людина тут змальовується. Він дуже серйозну роль зіграє в вашому житті. Таким поворотним моментом, коли ви змінюєтеся, змінюються ваші погляди, змінюється тактика ведення ваших справ, ваші інтереси. От якийсь такий чоловік ключовий, доленосний і направляє а, цю людину в вашу сторону Всесвіт. Знаєте, це така людина, на яку можна сказати, що він вам Богом посланий. Вищі сили його просто направляють до вас. Для когось це може програтися як зустріч з вашою другою половинкою, тому що прихід цієї людини і приносить ті зміни великі, які на вас чекають у підсумку. Тут все по-іншому. Тут ви будете змінюватися, станете по-іншому відчувати, реагувати. Ви змінитеся, самі по собі будете змінюватися. І у вас, як наче на початку, будуть прямо відбуватися ці зміни. І заставлять вас подивитися на світ новими очима. Все буде по-новому, по-іншому.
Так, щось починає змальовуватися фінансовий канал. Я ж кажу, у вас все буде змінюватися. І фінансовий канал також. От дивіться, сьогодні платформа, на якій ви сьогодні знаходитеся, все, що є на сьогоднішній день навколо вас, чого ви досягнули, як наче тут і фінанси. І йде укріплення. Йде укріплення, змінюється обстановка, більш міцна платформа, на яку ви переходите. Це зміни будуть і в вашій сфері діяльності. І вони будуть йти на благо вам, будуть укріплюватися ваші позиції, буде укріплюватися ваше фінансове положення. Це може бути для когось програється і зміна місця роботи. Не заплановано. І ви цього не чекаєте, не плануєте. І, можливо, навіть і чути про це не хочете. Але я ще раз кажу, що зміни, які на вас чекають, навіть в фінансовому плані, пов'язані з роботою, які на початку вони будуть вас лякати, ви будете напружуватися, хвилюватися стосовно цього, але це все так перспективно для вас, тут стільки радощів і щастя, на яке ви йдете в майбутньому, ви вступаєте на цю платформу і ви напружені. З таким напрягом на це все дивитеся, з недовірою. І знаєте, це обставини, які від вас не залежать. І Всесвіт просто вирішив все за вас. Розумієте? Ви вплинути, вплинути на ці зміни просто не можете. Ви не в силі змінити ці блага, які йдуть вас, до вас від Всесвіту. Ви повинні їх отримати, як би ви не напружувалися. Вони все одно до вас прийдуть, бо вони записані в вашій книзі долі. Це те, що вам по долі. Розумієте?
І це буде сто відсотків. Хто б цього вам не завадив, хто б не ставив вам палки в колеса, це буде однозначно. Тому що це вам надано Всесвітом. Ви бачите, яка у вас сьогодні відливочка чиста, як гарненько складаються події одне за одним. І вихід, вихід, ви спираючись кожного разу на отримані результати, на отримані можливості, результати, викидує вас просто на нові, на нові. Ви продвигаєтеся і йдете на зріст, іде підйом, вихід на ті можливості, про які ви сьогодні не мрієте навіть. Розумієте? Тут дуже серйозні зміни в вашому житті. Можливо, ви і думаєте про підйом і зріст, у вас там заплановано, але це зовсім не схоже на те, що ви собі уявляєте сьогодні. Тут все по-іншому. Навіть не знаю, як вам це пояснити, але тут точно все по-іншому і точно на благо вам. Абсолютно по-іншому. Ви не уявляєте цього навіть. Ви на це не розраховували. Коли людина говорить, що я навіть і подумати не міг, не могла, коли в мене в житті відбувається така крутецька поправка в житті. Я про це навіть не мріяв і не мріяла. От щось таке буде. Хоча на початку я вам вже говорила, вас це буде вибивати з колії, ви будете напружуватися, ви будете хвилюватися, з обережністю дивитися на це все і вплинути ви не зможете на зміни. От таке майбутнє на вас чекає, і я буду радіти разом з вами. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.